Так, доброго дня всім. Сьогодні хочу з вами поділитися. Я от замінив в Grand Scenic 9-го року штатну магнітолу на магнітолу Kenwood BT308. 306 точніше, так. Вона має функцію керування з цим підрульовим джойстиком. Придбав на OLX ось такий адаптер. 490 гривень його вартість. Продавець дуже хороший. Буде посилання, кому там цікаво. Додав ось такі інструкції. Одна і друга. Ось. Ну, в моєму випадку це підключення буде ось таке. Розібрав, значить, тут добрався, тут стоїть фішечка. Ось вона. Я її виняв. І в такій відповідно послідовності, ось якось тут під'єднав дротики. Ну, це поки що пробний такий варіант. Їх бажано необхідно пропаять, бо тому що необхідно, щоб був добрий контакт. Я спочатку звідти засунув їх, але там контакт був поганий. От. Ну, візьму там чи пропаяю, чи на скрутку, напевно, краще все ж таки, щоб було пропаяно. От. Тут підключається так само, відповідно, там до інструкції. От, на жовтий провод. Ну, і є от такий дротик Remote Cont. Так само підключається від адаптера є. І ось, значить, демонструю. Ось. Робимо гучніше, так, щоб було видно. Ну, тут. Так, роблю гучніше. Все гарненько все працює. Тихіше. Це все з кнопочок ось. Тихіше, виключили зовсім. Голосніше. Все працює. Так, далі вимикаємо звук. Оп, відразу ATT on. Єсть. І так само виключаємо. Далі колесико у нас. Колесико у нас, коли крутимо догори, от, то він попередній трек включає. О, про 17 москалів. Коли кручу донизу, наступний трек. Коли колесиком натискаю ось доверху, то він вибирає режими. От Bluetooth включає, AUX.
Радіо. Ну і USB. І відповідно ці дві кнопочки. Це міняє папки, от на флешці папки. От дивимося. Перемикаємо. Folder 7. Є, перемкнуло. Назад. Ага. Folder 8. Ще раз вниз. Folder 9. Ага, вниз. Воно теж виходить, що переключає на наступне. Так, а ця. О. Ось ця переключає назад, а ця переключає вперед. Ось. Ну, я задоволений. Зараз оце все буду збирати. Мені розказували, що цю магнітолу, щоб подружити з цим підрульовим джойстиком, там, це перехідник, який коштує там чуть ли не як сама магнітола. От, але є от такі добрі люди, які роблять такий от адаптер. Я вважаю, що 500 гривень це там не дуже великі гроші, щоб мати таке задоволення. Всім рекомендую.